Вовочка садить часник. Ось. Другу грядку. Третій рядочок. А Арінка загортає легенько. Всі дружно допомагають. Ще одна команда в мене є. Ось так. Ми садимо новий часник. То ми садили часник козак. А тепер якийсь новий сорт. Я ж не знаю, що за сорт. Синій. Часник синій. Ми засипаємо попелу в рядочки. Да, Вовчик? Посипай попелу. Ось так попел. І садимо часник.